Герої не вмирають, вони живуть в серцях. Вся Україна знає їх священний шлях. Довго будуть жити з нами у житті, згадають наші діти героїв на війні. Запам'ятає Україна кожне серце молоде, що зупинилося нині за землю, за святе, тих, що боролися за нас, щоб ми могли спокійно спати, кожного дня та кожен раз поверталися до хати. У розквіті свого життя вони себе за нас віддали, їх прийняла свята земля, і вічно молодими стали. І, полетівши в небеса, вони теж хотіли жити, але ціль була одна – країну не згубити. Вони думали за нас і боялися самі. Любов сильніша, аніж страх, тому віддали себе землі. Вони хотіли до жінок, до дітей та матерів. Вони любили кожен крок, але попали до катів. І, прийнявши священний бій за нашу гідність та свободу, показали, хто тут свій, що браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!